Вітаю, шановні друзі! А чи знали ви, що в Німеччині ви маєте право відмовитись від е, виконання договору, якщо боржник не виконує свої обов'язки? Це право передбачено параграфом триста двадцять три Bürgerliches Gesetzbuch, е, де написано, що якщо в випадку взаємного договору боржник не виконує належну послугу або виконує її невідповідно до договору, кредитор може відмовитись від договору, друзі, якщо він безрезультативно встановив боржникові розумний строк для виконання або подальшого е, виконання, друзі. От, е, цікаве положення тим, що е, фактично воно дає вам можливість відмовитись від е, тих послуг і е, просити фактично, е, залежить, звичайно, від ситуації, але просити повернення сплачених, наприклад, коштів за дану послугу. І дуже чудовим, до речі, прикладом в цій ситуації являється от курс мого м, знайомого товариша Майка, от, який він починає е, в двадцятій нуль нуль п'ятого жовтня. Буде інформаційний ознайомчий вебінар, безкоштовний вебінар, де ви можете прийти і дізнатися. Це буде курс з приводу е, заробітку в інтернеті, е, як можна заробити, де можна заробити, варіанти, реальні кейси для студентів, от, е, дізнатися про платформи та інструменти, які можна використовувати для онлайн заробітку. От, і що саме цікаве, Майк гарантує, що кожен студент його вебінару пройде трьохмісячне навчання, е, отримає необхідні навики і можливість заробляти онлайн. І в разі, якщо після завершення курсу у вас не буде цих необхідних знань, Майк обіцяє повернути сто відсотків оплату е, вартості курсу відповідності до параграфу триста двадцять три Bürgerliches Gesetzbuch. Дуже е, цікавий аспект. От, тому подивимось, друзі, кому цікаво онлайн-курс, можете записатися е, в телеграм-каналі Майка і е, в суботу, п'ятого жовтня, прийти на безкоштовний вебінар для того, щоб дізнатися, що ж це за курс, при якому він ще може й повернути вам кошти. От, отак, друзі. Тому е, з повагою, ваш АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО.